Друзі, на огляді найдорожча монета, відкарбована Національним банком України, 50 гривень 2011 року, євро 2012. Дана монета, вона була відкарбована у 2011 році. Номінал у неї 500 гривень. В обіг вона пішла і почала реалізовуватися Національним банком в 2012 році. Тоді вона коштувала, офіційна продажа була 350 тисяч гривень. Це на той момент було десь плюс-мінус 45 тисяч доларів. Відкарбовано їх було 150 штук. Насправді зараз їх всього є 110 штук, тому що частина тиража була утилізована. В сертифікаті пишеться до 500, але 500 штук їх не було відкарбовано. Дана монета, вона в супер ідеальному стані збереження. Спосіб карбування тут пруф. Традиційно є клейма банкнотно-монетного двору, пломби. Відкарбована вона з золота 999 проби і вага у неї 500 грам, пів кілограма. Ця монета, вона не продається, вона колекціонером була представлена до нас на огляд, так, щоб у вас була можливість побачити, як вона виглядає насправді. В продажу на нумізматичному ринку дані монети зустрічаються дуже рідко. Якщо декілька монет в рік десь з'являються, взагалі про них згадки, то це дуже добре. Отак от виглядає найдорожча монета України. Лайкайте, коментуйте, і якщо вам буде цікаво, то ми також будемо робити огляди рідкісних монет, домовлятися з колекціонерами, щоб вам записувати відео і показувати такі монети.